Вже декілька тижнів в Лухові проходить службу відомий кухар Віктор Перехрест. Чоловік зараз служить в лавах збройних сил України, а до повномасштабного вторгнення сім років працював шеф-кухарем київського ресторану Артхаус та знімався у відомому шоу «Майстер-шеф». Віктор говорить, що до 24 лютого, 22 року жодного разу не тримав в руках зброї, але відразу ж побіг до військомату. Той ранок кухар пам'ятає в деталях. Говорить, що тоді до другої години ночі обслуговував один з банкетів. А коли все ж ліг спати, йому зателефонував друг з Лондона, який і повідомив про початок війни. Дивіться, я приїжджаю додому два часа ночі. Кроші натусився це все, получив деньги, ліг спати. Мені дзвонить друг шестра з Лондона. каже, вітьок почалася війна, ті їдьте до мене в Лондон. Я беру, вдягаю каструлю на голову коротше, і біжу до бабусі в сусідньому общагу, щоб сказати, що війна почалася. Бабушка мені каже, йдіть до свидання ми зі своїм Путіним. Коротше, послала мене бабушка. І що я і Я 24-го пішов до лав і взяв зброю в руки перший раз в житті, 10 ранку. У мене напроти дому є сарайділ. Я кажу типу, поліцейським, типу, продайте зброю, либо дайте попользуватися. Типу, Вони кажуть, бітьок, там на Лук'яновці, я на дорогой. Живуть сім типу, безкоштовно роздають. Сім наряд роздають. Я приїхав на Болонь, я знаєте, що перше побачив. Я це нікому не казав. Там отак от були. Була машина коротше, розбита. БМП, каже, бойова машина піхоти. Да. І там лежали люди, і вони були ще теж і в нашій формі були військові. І половина людей, з якими я там був, вони кажуть, що це. Солдати Рашки поняли, були переодягнуті в нашу форму. Віктора зарахували до Київської територіальної оборони. Спочатку йому довелось освоювати професію парамедика. Сімки я був парамедиком. Кожен день були у нас навчання, ми шить ходили в лікарні, ходили. Поняли, і я даже недавно у вас місці ми були на вскриті. Кроше на бабуся пошла повісилась, а мужик напівся 40 таблеток. Але з медициною у Віктора перехреста виникли проблеми. Душа все ж лежала до кухні. Ці кухні. Ну, дивіться, найбільша проблема це гігієни. Поняли, що мені показалися. Там були люди, не, є не всі ж люди чистоплодні, розумієте? І там так от чувак, він типу, тиждень ноги не мив, поняли? І в нього носки, бо прилипали, в нього були рани на ногах. В нього, оце, це все постати, йому треба було воду кипячену давати. Було важко. Найбільша проблема це з гігієною, поняли? Така історія. Плюс там, знаєш, то до пальці кудись засунув, то біжав, то то впав. Коли контракт з теробороною завершився, то Віктор перейшов до підрозділів. Збройних сил України, де його влаштували кухарем, тепер відомий кулінар готує для солдатів і, за його словами, намагається радувати їх незвичними стравами. Поличас, я, я кухар, я цього люблю кайфом. Я те, що мені дали меню тут, по якому готувати. Я по ньому готую. Я про чесно, я не не завжди те меню, по якому дала держава. Я не завжди по ньому готую. Поняли? Я просто в мене авторська кухня, в мене інший підход. Ну, в мене на сніданок бувають ходоги, овсянка, Поняли? Тому що дорослим мужикам, які 10 кг, йому зранку одної і фруктів це мало наїстися. Харчування у нас дуже гарне забезпечення, це все, все вистачає. Ну, я ще просто така людина, навіть якщо було б, там би погано, з цим би, я би сам би свої гроші закинув, купив би. Е е я б не жалувався, поняли? Особливі плани у Віктора на Великдень він збирається випекти для наших військових більше сотні пасок і звертається до глухівчан за допомогою. Потрібні найкращі місцеві рецепти. О, чесно коротше, дайте рецепт нормальних пасок. Народ, я знаю, надо домашні яйця. Мія бабуся пам'ятаю, лежила, коли паски готували. Ну, вона брала домашні яйця. Хай вам зрителі напишуть рецепт е, пасок крутих. Ну, на сайті рецепт. Так а де? Да? Я подивлюсь, серйозно, я по ним і зроблю. Я хотів зробити 100 пасок, десь я думаю, поняла, печка є, все, продукти є. Просто що треба крутий рецепт. Я хотів якийсь. В мене бабушка цедру клала, поняла, до лимона. Да, і хотів ще зварити яйця в вині. Бачили зараз тренди, беруть яйця, варять в червоному вині. Подивіться в Тіктокі. І воно таке яйце як блестить нестандартно виходить. Яйця в червоному вині зварюємо. Глухів, де чоловік перебуває вже два тижні, Віктору сподобався. Єдине говорить у місті проблеми з дорогами. Туремо сказав непогано туди, і саме більше подобається, що везде є такі, воду можна попити. Поняли? О, там проходиш, такі колонки є, і я перевіряв, вони робочі, поняли? І тут я просто політики в цьому не шарю, я ж не знаю, як у вас тут пану пандуси, я дивлюся, є такі. Поняли під'їзди з коляскою. Дороги оце в мене злять. Тільки пані, просто у нас, в Києві, кличко, хоч робить показательно на дороги. типу, поняли центри, типу. я просто не хочу на мера нападати. Я з мером не спілкувався, я не знаю цю людину. Понімаєте? У мене все в житті прозоро, я собі впевнений. А от самі глухівчани не перестають дивувати кухаря своєю увагою. Дуже часто люди пізнають, тут непогані люди, ну, взагалі круті тут люди. Особливо діти і дорослі жінки, я зимітю. аудиторія моя основна. З директором школи робили саме з дітьми ми робили, це був майстер-клас, мені начальство дозволило. Ми робили. Самий найвеликий вареник в Лухові, і ми поставили свій рекорд в Лухові. А не найвеликий вареник. Ну, ми маленькі робили і вар, великий. І вони той вареник висушать, і ви зможете його побачити в школі. Люди побачили, вони якимось образом домовилися з нашим начальством, і моє начальство дало на це дозвіл. Поняли? Отак вона працює. Окрім звичних прохань сфотографуватися та взяти автограф. Найбільш сміливі мешканці міста вже почали запрошувати Віктора додому. Я йшов, коротше, ну так нельзя робити, мені за це одночасно може прилетіти. поняли? Мені взагалі запрещають одному ходити по місту. І мені одному, я не знаю, чого, коротше. а це ж в мене охранник мой Андрій. Іде, коротше, мужик в машині і з дитинкою, і вони щось так рукою помахали, коротше. і потім та машина тормозить, тормозить, і на мене дивиться, тормозить, а я такий, зброї нічого не маю, і не знаю, що робити. І ще й сам пішов і згадує слова начальства. І вони мені такі кажуть, тіпо, ну, вони мене пізнали, сфоткалися, і е, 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 муж каже, Ти Можеш, будь ласка, тіпо, зробити подарок моїй жінці я хочу зробити на одну хвилинку тіпо, заїхати, до неї додому і просто їй гарного дня побажати. Ну і все, і ми поїхали і побажали їм гарного дня. А і неї ще один тікток.